Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні ми поговоримо про догляд за цибулею, як за озимою, так і за весняною. Бистро пройдемось по технології, так, поверхом, потім будемо вже детально розбирати далі. Зараз, на даному часі, перед нами ось такий має вигляд озима цибуля, посаджена в кінці жовтня. Кінець жовтня, безпосередньо перед самими морозами, це є основна умова при посадці цибулю під зиму. Так як і під часник, ми вносили добриво в рядок, для того, щоб не переживати, що ви якимось чином там спалите коріння. Дивіться, якщо норма прописана на добриво прописана там, наприклад, 3 кг під основне внесення, це коли ми в розкид по ділянці і потім це все запахуємо землю, то якщо ви робите в рядок, то цю норму потрібно як мінімум вносити в 2 рази менше. Тобто, якщо 3, значить 1,5. І так само при весняній посадці. При весняній посадці також використовуєте або органічні, це можуть бути якісь там перегної, курники, або ж та ж сама нітроамофоска, діамофоска, поліфоска і інші. Тобто безпосередньо вносите в рядок або під основне внесення, під спашку, фрезування і інше. Після того, як посадили цибулю, а по срокам її потрібно посадити було вже вчора, тому хто ще там думає, чекає, поки стане тепло, ні, не чекайте, приступайте. Як тільки дозволяє погода, зразу приступайте до посадки. Після того, як посадили, загорнули, залежно від кількості, якщо це невеличка грядка для себе, відповідно, ви прополите вручну. Якщо це більші об'єми, відповідно, вам потрібен ґрунтовий гербіцид. Дуже гарно працює Стомп 330. Беріть, поки, бо кажуть, що він в дефіциті зараз, постачальник мені сповістив, що поки що нема. Тому, так як ми працювали на розлив, тому ці дні ось поки що нема змоги взяти. Після того, як посадили, загорнули, обробили стомпом, норма 5 літрів, якщо земля у вас, ну, така, як кажуть, жирна, важка, 5 літрів, якщо такий пісок легка, то 3 літри. Якщо дуже такий пісок взагалі, ну, нічого поживного практично в ній ви не бачите, то стомп не рекомендується вносити. Далі вже працюйте з системними післясходовими. А так, сміло працюйте 5 літрів на гектар або 100 мл на 10 літрів води, це приблизно десь на 2,5 сотки.
Залежно від того, які бур'яни у вас обитають на ділянці, далі ви вже дивитесь по ситуації. Якщо ви бачите, що лізе пирій, це один препарат, так звані по злаковим грамініциди, фюзилад, там, ну, спитаєте їх дуже-дуже багато. Якщо це ви, ну, не спрацювали ґрунтовим і бачите, що пішов бур'ян, для цього існують уже післясходові гербіциди, такі, наприклад, як Challenge. Він зараз доступний у нас на розлив. Про нього ми показували в попередньому відео, подивіться. Їм можна працювати там 2-4 листи, тобто в такому стані втримувати. Далі вже будете дивитися по ситуації. Ну, я все-таки рекомендую працювати ґрунтовим. А потім уже, якщо не втримаєте, тоді вже системними. І на кінечній стадії вже забіжимо туди, там вже є контактні так звані, такі як Гуал, Галіган, Фермер, це все одне і те ж, там діюча речовина одна і та ж. Одне, акцентую увагу, вже в цьому році є припали після роботи цим гербіцидом, галіганом. Припалили часник люди. На упаковці написано 350 мл. Ні, на такій ось стадії часнику, там до 15 см, норма 40, ну максимум 60 мл на гектар. Так само і по цибулі. Починаємо з таких норм і дивимось далі. Також в ближайший час, там на кінець квітня, початок травня, вам знадобляться препарати по захисту. Якщо це весняна посадка, обов'язково мінімум 2 профілактичні обробки фунгіцидами від хвороб і від цибулевої мухи. Одна там на початку, наприклад, травня, друга під час цвітіння акації. Це основний літ, виходить, шкідника. Це обов'язково. Якщо озима, там достатньо всього лише в середині травня однієї обробки. Вона вже така йде, як бачите, з запасом наперед, тобто вона на момент льоту дуже така вже груба і шкідник не так її сильно пошкоджує. Адже якщо ви пропустите, то, як сказати, ви побачите, що цибуля Дуже швидко перестане вегетувати, почне, ну, заложить цибулину і стане дозрівати. Адже як весняна, так і озима цибуля, якщо вона гарно доглянута і пройшла повний цикл вегетації без пошкоджень, вона дозріває, її викопують лише в серпні місяці. Ми, наприклад, десь в 10-х числах серпня. А деякі люди викопують цибулю вже на Петра і Павла, і вона, звісно, лежать не буде, бо вона пошкоджена. Тому слідкуйте за цим. Якщо будуть питання, телефон внизу під відео є, пишіть, дзвоніть, чим можу, допоможу. Щодо підживлення азотними добривами, дуже гарно цибуля відгукується на підживлення аміачною селітрою впродовж вегетації. Якщо, наприклад, весною ви посадили, наприклад, вона почала сходити, ну, приблизно такий, чуть більший стан, дайте ще приблизно там 0,8 кілограма селітри на сотку. Потім, коли вона почне кущитись, уже така більш підросте, можете ще дати 0,5-0,8. Це вона дуже гарно, вона тоді така становиться аж темна, така, кажуть в народі, аж чорна стоїть. Вона тоді довго росте і крупна становиться. Ну, ми покажемо все це вже далі, так далеко забіг. Тому садіть, будуть питання, пишіть, дзвоніть. Всім гарних урожаїв і до скорої зустрічі.